Будучи в чотирирічному віці, я знав, що ми будемо з москалями воювати. І коли це не було мейнстрімом, я знав, що прийдеться готуватися, нам треба піднімати армію, нам треба е, займати якусь е, м, позицію захищаючу. В моєму житті був е, мій дід, е, який був очільником руху Покуття е, від е, Чорновола в районі. І е, він дуже боявся, що я виросту комуністом. Він дуже боявся, що я не буду знати, хто така Україна, тому що е, мамині родичі — це були прості е, робітники за часів Радянського Союзу, і вони не відрізнялися якимись поривами до боротьби. Е, Татовий батько, мій дід, він е, дуже сильно цим питанням переймався. Він хотів, щоб його внук продовжував цю справу боротьби за Україну.